Добрий вечір, діти! Послухайте казку «Ведмедик і мишка». Зустрілися якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися. Ось дивись, який я, кремезний, товстий, волохатий, які у мене міцні й сильні лапи, а як зареву, всі навкруг розбігаються, бо всі мене бояться. То це ще я не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивися на себе. Одні вуха та хвіст, а лапи, ха-ха-ха-ха-ха, хіба це лапи, сміх та й годі, яка з тебе користь? Послухала мишка ведмедика, а тоді каже: Велика користь. Ось цими малими лапками я вже багато добра зробила. Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого й за березовим листком не видно? Зареготався ведмедик. Ще й як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішок дістала, який за пеньок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити. А потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, що та гірко плаче. Забігла до неї і питаю: чого ти плачеш, лисичка? А вона мене каже: ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, і намистинки геть розгубилися. От тому я й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, нанизала на ниточку, і лисичка тепер не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами? Я, я ще не встиг, запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце.
Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити? Обурився ведмедик. Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити? Заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка й попрямувала до своєї нірки. Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже: Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися. Діти, а ви допомагаєте своїм молодшим братикам, сестричкам складати іграшки, збиратися на вулицю? Треба робити добро, і воно обов'язково повернеться до вас. А зараз час відпочивати. На добраніч, діти, гарних вам снів!